Що відбувається з біткоїном? Чим продовжить він тренд вниз? Чи оцей локальний ріст, що зараз є, це просто невеличкий відкат і пастка для покупців, щоб їх піти і ліквіднути? Давайте про це подивимося. Спочатку два слова про глобальну картину, далі що ми, які трейди ми взяли, і далі які трейди ми плануємо. Глобально по біткоїну у нас зараз падаючий тренд з оцієї вершинки. Це була вершинка двадцятого числа, понеділок. Це якраз коли Трамп заступив на посаду. Звідтам ти почався ось оцей весь тренд, падаючи вниз. Зараз ми під вівапом. Це є спеціальний індикатор, який показує справедливу ціну на ринку. І ціна поки під ним, ми маємо розраховувати, що тренд падаючий. Допоки нема злому, перебиття, глобальний тренд падаючий. Це не означає, що ви не можете брати лонги, але просто ваші лонги мають бути набагато менші. Відповідно, основна зона зараз супротиву – це є зона дев'яносто один дев'яносто дві тисячі. Чого саме ця зона? Це якраз верх буде об'єму, який наторгований в боковику, і це буде анкерний вівап, це якраз зона дев'яносто дві. дев'яносто один дев'яносто дві – це зона основного супротиву, де найкраще шукати угоди на падіння глобальні. Що ми з, з командою от зараз робили? Ми відкривали лонги. Тобто лонгами я ділився ще декілька днів тому, якщо от ви подивитесь дев'ятнадцятого числа, коли ціна виходила з боковика, основний план був на тесті, на виході з боковика, потім на тесті зайти на продовження по росту. Ціна <laughs> дуже близько була до мого стопа, але таки гарно відпрацювала. Зараз я вам його покажу. Я забрав тут один до трьох, мій стоп-лосс був, скажу чесно, от буквально пару копійок нижче, дуже близько було, не, слава тобі, Господи, мене не вибили. І вчора якраз на великих об'ємах я закрив один до трьох з половиною. Дальше, бачите, наступний план в клубі, який я дав, це шукати шорти в зоні дев'яносто дві тисячі. Ми зараз якраз подивимося по цій дев'яносто дві тисячі і чого саме так. Тому що, ще раз, це буде верх об'єму профілю і це буде анкерний. Тут це якраз одне буде з найкращих місць, де варто шукати угоду на падіння. Якщо ми, звісно, туди дійдемо. Що для мене буде ідеальним підтвердженням зайти в, в трейд, тому що може бути така штука, що ціна підходить в зону, але є підтвердження, і зазвичай найкраще підтвердження – це або величезний об'єм, який заходив, або велика ліквідація, або великий інтерес. Що то, що то, мені буде дуже класно, і я точно буду заходити трейд, і якщо я буду бачити такий трейд, тоді я буду давати чіткий сигнал в клубі, і буду всіх тегати і писати, що варто зайти в трейд, і потім буду робити чіткі апдейти. От вам приклад як по Solana. Ми Solana зараз розберемо буквально через декілька хвилин. Тому е, в цій зоні ми маємо думати тільки про шорти. В якому випадку Ми маємо перестати думати про падіння. Для мене це основний випадок, якщо ціна вийде вище вівапу і закріпиться. Для мене це буде сигналом того, що ось оцей падаючий тренд, він зламався, і це був просто такий дуже глобальний і дуже е, такий болючий виніс, е, тільки ось оце. Але ми це будемо бачити лише постфактум, якщо це станеться. Допоки цього не сталося, ще раз, що ми робимо? Якщо ця зона підходить, ми тут шукаємо угоду на падіння. Якщо ми подивимося більший часовий період по біткоїну, основна зона, куди його варто було би чекати, це була би зона в районі сімдесяти двох тисяч. Тобто, якщо ми заходимо біля дев'яноста двох, це реально те місце, де є сенс і можливість тримати позицію доволі довго на мінімум зняття лоїв. Тому торгуємо план, допоки нема чогось іншого. Йдемо, друзі, далі до ефіру, Солани та Ріпла. Що я думаю по ефіру? Перед тим я хочу вам нагадати, що зараз у нас діють величезні знижки в честь до тижня можливостей. Зараз, друзі, не гайте вашу можливість долучитися до нашого клубу чи нашого навчання з найбільшими можливими знижками. Що ви робите? В описі під цим відео буде посилання. Буде посилання саме перше. Ви, ви його відкриваєте. Получається ось така форма. Далі заповнюєте ім'я, телефон, пошту. Дивіться, в якій ви зараз країні, її прописуєте, і залишайте заявку. Тобто ви можете отримати як і знижку на навчання, знижку доступу до клубу і знижку до системи торгових ботів BuySell Crypto Alerts. Таких знижок ближчим часом взагалі не буде. Давайте далі дивимося, що по ефіру. По ефіру я давав план на ріст. Зараз ми його покажу вам. Ось тут ми давали план на вихід, лонг по ціні один дев'ять п'ять один зі стопом один дев'ять одинадцять. Цей я вчора закрив трошки раніше ефір, тому що почали дуже великі об'єми виходити. І, ну, як бачите, от вчора закрив. Я думаю, що по ефіру, що відбулося? В нас була ця остання хвиля падіння по ефіру, ціна вернулася в першу девіацію. Тобто ми зараз маємо глобальний тренд вниз, але локально ціна, ціна росте. Основна зона супротиву – це буде ось оця лінія, це, це, це є анкерний віва, бачите, від якого ціна красиво падала. Це є в районі двісті сорок — двісті п'ятдесят. Це місце, де я буду дивитися в угоду на падіння, якщо там буде щось цікаве. Тобто ціна підходить. Тут обов'язково має бути щось цікаве. От вам зараз покажу, як цікаве виглядає. Наприклад, ось оця ситуація, коли ціна тестила вівап, але бачите, вже знизу вверх. Що тут було цікавого? От вам покажу.
перед падінням, там була величезніша ліквідація. Там когось так гарно ліквідує на меншому часовому періоді. От, от відкриємо з вами тридцятихвилинку, і ви це побачите просто своїми очима. Оце приклад. Е, зараз, секундочку, друзі. От вам, бачите? Як в моменті взяли когось ліквіднули. Тобто нам, е, пам'ятайте, е, в нас для того, щоб відкрити трейди, от в нас в команді, ми вчимо всіх студентів, є свята трійця для того, щоб відкрити класні трейди. Перше, ми маємо відкрити трейд по тренду. Тобто ми самі собі задаємо питання, який трейд. По ефіру глобальний тренд вниз. І от зараз ми шукаємо угоду на продовження. Друге, по тому тренду нам важливо знайти ключові зони, місця, від яких ціна з великою ймовірністю зробить рух. І третє, це є локальне підтвердження. Це є великий кластер, велика дельта, спотовий об'єм, великий ф'ючерсний об'єм. Будь-що з цього воно додає розуміння, що там хтось працює в цій зоні. І коли є три з трьох, у нас завжди найбільший вінрейт, у нас завжди найбільше співвідношення ризику до прибутку. Іноді можна відкривати трейди, коли є два з трьох, там, наприклад, тренд і зона. Але <clears throat> набагато крутіше, коли три з трьох. Отут, наприклад, відбулася велика ліквідація по відкритому інтересу, і ціну зразу е, зробили вкат. Наприклад, е, тут, бачите, величезніша дельта, впав інтерес, знову величезніший вкат. Тобто ціна часто буде ходити від е, е, якихось ліквідацій. Тому ще раз, в оцій зоні двісті п'ятдесят в мене стоять сповіщення зараз, і я буду думати про шорти. Якщо буде щось. Може бути така штука, що нічого не буде. Де я би хотів відкрити лонги? Зараз, давайте зараз ми побудуємо новий вівап, але з самого низу. Ну, зараз саме адекватніше місце для відкриття лонга, це би було, от зараз я вам покажу. Друзі, саме толковіше місце для відкриття лонга було би аж на тесті е, зони, аж, аж тут. Якщо би от ефірка відбивається і падає в зону сто дев'ятнадцять п'ятдесят два, це би був би вівап плюс value area low. От в цьому місці це де, де я би шукав би лонг. Ще в якому місці я би шукав би шорт, зараз от вам покажу. Що буде, якщо, наприклад, тут взагалі от ціна пройде і не буде нічого цікавого. Може бути така ситуація, що ціна проб'є і почне наторговуватися вище. Якщо відбудеться ось таке перебиття, для мене це буде сигналом того, що падаючий тренд середньотерміновий зломаний, і зараз у нас почнеться середньотерміновий ростущий тренд. В такому випадку, ось тут вже вище зони двісті п'ятдесят, я буду шукати лонг з першою ціллю, це тест першої девіації, а наступна основна ціль – це буде взагалі зняття ось оцих вершинок. Ну, розумієте, що по ефіру ви повинні пам'ятати?
Глобальний тренд падаючий, але ціна вже дуже багато впала, і якщо переб'ємо вівап, то тут є можливість зламати взагалі весь цей падаючий тренд і піти е, гарно вгору. Тобто у нас, якщо ви замітили, вперше у нас є повишаючі хаї. Ось оце на новинах вони навіть не перебили. Це перший раз повишаючі хаї. Якщо це продовжиться, будуть повишаючі хаї, то вже все, це вже буде злом структури. Наступне це Solana. Що по Solana? Solana вийшла з боковика. Ми, я давав сигнал в, в клубі на лонг. Ми зараз якраз вночі лімітку зняли. Тобто вчора, бачите, я давав угоду на лонг. Чому була причина входу? Почав заходити багато інтересу, і, що дуже важливо, Solana вийшла з боковика і закрилася вище нього. Тобто це є, це називається вихід з value. І якщо ми подивимося на Solana, ми повинні розуміти, що цей глобальний тренд вниз, він був дуже сильний, і вже є велика ймовірність, що він закінчився. Тому що перше по Solana у нас відбулося, Solana увійшла в першу девіацію. Зазвичай, коли відбувається вхід в першу девіацію, ціна аж тестує вівап. Це є виключення, бо це було на новинах. Тобто, бачите, всі попередні рази, що ціна робила з першою девіацією, від неї жорстко падали. Тобто зараз я не здивуюся, що е, Solana може піти і зробити ріст в зону сто сімдесят п'ять сто вісімдесят. Тому що об'єктивно після такого падіння, яке було тут, от подивіться, скільки Solana впала, плюс Solana познімала всі, весь, всі лої, всі діапазони, Solana впала на цілих шістдесят два відсотки. Навіть якщо глобальний тренд вниз продовжиться, Solana добре би було зробити глибокий відкат і вже аж від нього шука-, робити продовження тренду вниз. Тому ми по Solana зараз, е, е, у нас основний локальний план, ми лонгуємо до ключової зони, де ми будемо вже шукати шорти на продовження глобального тренду вниз. Тому ми зайшли, це був чисто локальний трейд, це такий, я б сказав, локальний скальп, скальповий трейд, тому що основна причина входу була, бо зайшло дуже багато інтересу, і він дуже часто штовхає інструмент на продовження. Бачите, от, от інтерес якраз. І якраз я по ньому поставив лімітку, бо ці учасники, які тут почали штовхати, ціна часто тестує ті об'єми і продовжує ріст, бо вони струшують лишніх лонгістів, які позаходили. Відповідно, лонг локальний був тут. Де ще можна би було зайти в лонг? Інший варіант заходу в лонг – це якщо ми от кинемо анкерний вівапчик, новий, самого лою. Зараз ми його з самого низу кинемо.
Якщо ми кинемо анкерний вівап, і інший варіант — це в районі сто тридцять вісім, тому що зараз, якщо ви бачите, друга девіація по вівапу, вона стала, вона була супротивом, зараз вона стала підтримкою, і від неї варто буде шукати угоду на продовження. Ще також, якою може бути ще друга ціль по Solana, це ще варто звертати увагу ще на ось цю девіацію, зараз я вам покажу. Тобто в районі обов'язково треба дивитися на зону сто п'ятдесят, сто п'ятдесят чотири, це буде перший супротив локальний, і біля нього може бути якась зупинка. Ну, нормальні шорти сто сімдесят п'ять сто вісімдесят. І давайте ще по ріплу. Що я думаю по ріплу? По ріплу в мене в план не помінявся. Я давав сигнал так само в клубі. Друзі, до речі, поставте лайк, підпишіться, бо стараюся ділитися всім, чим ми ділимося в клубі, тут з вами. Як ви бачите, по ріплу план наш не змінний, це є шорт в районі два шістдесят два. Чому так? Тому що глобальний тренд по ріплу, ну, Ripple гарно впав. Якби не оці новини, то по ріплу ми би весь час були під вівапом. Плюс по ріплу в цьому місці вийшли новини, що Security Exchange Commission перестає судовий позов проти Ripple, а ціна навіть вівап не перебила. Тобто це є такий признак слабкості, і допоки ціна під вівапом, я би шукав шорти. Тобто у нас пріоритет який? Якщо буде тут виніс в зону два п'ятдесят дев'ять, два шістдесят два, ми будемо брати шорт. Перша ціль буде два двадцять три, наступна ціль буде два вісімдесят дев'ять. Єдине виключення – це ціна перебиває і прям фіксується вище і робить розторговку вище. Тільки тоді ми е, міняємо нашу думку і ми перевертаємося в лонги. Бо інші лонги, вони були аж тут внизу, бо в іншому випадку лонги треба буде шукати або біля е, оцього рівня два, один дев'яносто один, або взагалі внизу один сімдесят чотири. Тобто або внизу шукаємо лонги, або на перебитті. Але основний план, ще раз підсумую, основний план, це є шорт. В принципі, ось цей план взагалі. Друзі, що ми зараз робимо? Ставимо лайк, підписуємося, долучайтеся в клуб, бо чи на навчання лишайте заявку, бо бачите, ми системно ділимося аналітикою і сигналами, плюс вчимо, щоб ви могли це відторговувати і заробляти. І прямо зараз дивіться відео про відкритий інтерес, щоб розуміти, як на ньому заробити, як цей індикатор вам допоможе в трейдингу. До зустрічі!